Всім привіт! У нас сьогодні тепленько на дворі. Я собі зробила вихідний і вирішила трошки тут доводити до ума цю нову діляночку з новими клумбами. Близько ще до майбутньої альтанки нічого не висаджую, бо тут ще будуть носити брьовна, дошки. І це будуть топтатися три здорових чоловіка, чи два, чи не знаю скільки, бо дуже важкі ці дерев'яні балки. Тому я ще не висаджувала тому ще один кіпарисовик. А сьогодні нарешті вирішила висадити церсіс, трошки пообрізала знизу гілки, сформувала штамб, бо мені потрібна крона зверху, для того, щоб знизу можна було як можна більше досадити рослинок, якісь штамбових. Тут буде щось вічно-зелене, скоріш за все, якась плакуча ялина по типу інверси. Можливо, модринка плакуча, я ще точно не вирішила, я ще тільки думаю. І десь тут буде ще одна штамбова хвойна рослина вічно-зелена. А ззаді, виходить, на задньому плані у мене лишається вільне місце, тому, і воно буде в тіньочку, тому я вирішила, що потрібно щось тенелюбне посадити. Тенелюбиве, <laughs> тінелюбиве, <laughs> боже мій. І у мене є не висаджена одна азалія, сидить в горщику. Я думаю, що зараз я її тут висаджу, декілька хост і, можливо, папоротнички якісь. А на передньому плані будуть рости штамбові хвойні, які будуть прикривати від післяобіднього сонця. І тут будуть попадати лише промінчики самого вечірнього сонечка, тобто те, що потрібно саме для азалій, хост, щоб було їм комфортно для росту. Викопала зараз яму приблизно на штик лопати і по ширині приблизно сантиметрів 60. Зараз буду її заповнювати кислим торфом, з мульчею, з хвоєю сосновою і висаджувати азалію. Так, ну от я посадила азалію. Трошки-трошки не досипала рівень ґрунту. Зараз засиплю все. Бачите, я коли сипаються сосни, збираю всю цю хвою, коли чищу. Зараз я цією хвоєю обмульчую навколо азалії і зверху ще засиплю товстим шаром соснової кори мілкої самої фракції. Ну, тобто вона називається мульча так само. І лишу, полию азалію з мікорізою. І хай вона собі вкорінюється і навесні йде в рост і квітне. Це у мене сиренєвий колір буде, бусковий. І я думаю, що їй тут дуже сподобається. І почну потрошку досаджувати. Зараз у мене є луковичні ще досі цибулькові не висаджені, тому я їх досаджаю в ґрунт, щоб тут навесні все квітло. І вже почну тоді прокладати одразу крапельний полив в трубку. Зараз приберу ту сітку, бо вона муляє і мене, і я думаю, що у вас так само. І вже замульчую, тоді вже засиплю корою і будемо Чекати, коли закінчиться робота з альтанкою, щоб досадити вже тут. У мене вже дуже-дуже руки чешуться, кортить прямо висаджувати. Ой, якось так. Так, ось подивіться, замульчувала корою. А, досадила ж тут прямо в ямку ще одну еріку, хай вона собі розростається і буде таким ковриком квітучим взимку. А азалія буде вже квітнути десь в травні місяці. І почала засипати мульчею. Так, ну ось, замульчувала, папороть не висадила, просто поставила поки що в горщичку. Одну хосту вже туди втулила. Майя висижує її, <laughs> щоб вона раптом вилізла. Поки що на цій ділянці сьогодні все. Далі буду продумувати, що садити, куди далі. І піду щось стригти, прибирати далі на ділянці. Бо багато роботи, поки є вихідні, поки не весна. Весною взагалі ніколи нічого не встигаєш. Ось, бачите, як пообрізала церсіс. Лишила тільки крону зверху. По-перше, легше буде наростати, буде поки вкорінюватись, не буде багато витрачати сил на листя. Тому, бачите, які бруньки, наче воно вже квітнути зібралося ось-ось. З такою зимою я навіть не здивуюсь, якщо воно надумає. І тільки що побачила на азалії, зараз вам покажу, які бруньки дивні. Ну, начебто вона так само збирається зараз квітнути. А, ось, щоб поки далеко не пішла, бачите, позастригала дуже сильно гілочки. І трошки пристрижу тоненечки, і буде гарно сформована рослинка. Стригти можна в будь-яку погоду, якщо температура не нижче 10 градусів мороза і не вище 25. Ходила, ходила, думала, думала і вирішила додати яскравої плями. У мене є такі дві шикарнючі гейхери, і я вирішила, що тут їм буде саме місце, бо Еріка розростеться, буде квітнути рожевим і з бордово-фіолетовим кольором листя гейхери буде дуже класно виглядати. І азалія бускова так само буде дуже гарно з фіолетово-бордовими листями гейхери. Поруч таки, мабуть, посажу папороть. І, ну, звісно, за нею вже сказала, посадила хосту з великим листям. Я не пам'ятаю, яка, але з великих хост. Ну і ось принесла корягу, яку ми з подружкою привезли з Умані, з лісу. Трошки її там ще порозвертаю, подивлюсь, як вона буде красивіше лягати, але це вже буде, коли я почну досаджувати отут рослини. Поки що виставила так і вже милує потрошку око.
Так, обіцяла вам показати бруньки на азаліях. Подивіться. Це квіткові бруньки. І добре, якщо вони дочекають весни, а не будуть розкриватися уже. Бачите, пішов реверс на варігатній азалії, пішла зелена гілочка. Потрібно буде її прибрати, інакше з роками азалія вся перетвориться на зелену. Так і не встигли розпуститись останні квіти троянд. Завмерли і такі, наче трошки присушені, але які гарні. Січень місяць. Який свіжий зелений мох, бачите? Це через те, що зараз дуже-дуже волого і прохолодно, і йому самий час, сама краса. Він живе на корі дерева, я його привезла з якогось лісу, і так він тут і прижився. Криптомерія трошки змінила колір на коричневий, це абсолютно нормально, вона може стати навіть повністю коричневою. Це така особливість у багатьох криптомерій, вони майже всі коричневіють на зиму, хай це вас не лякає. У кого росте, це вона не гине, це вона просто змінює колір. Весною, як почнеться тепло, то вона знов стане гарною зеленою. А на цій азалії, бачите, немає бруньок квітучих. Ця зимує нормально. Папоротям на диво, бачите, як кайфово так само росте, і хоч би що, влітку йому гірше, ніж зараз. Так, пішла я працювати далі. Всім гарного дня. У кого тепленько, виходьте в садочки, у кого сніжок, так само виходьте в садочки. Кайфуйте, насолоджуйтесь природою, бо у природи немає поганої погоди. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Дякую, що ви були зі мною.